Cradle the flame music, track inspired by ancient belief, liturgy legends tell for you true trouble many of us Lake Island. Ukraine, the track must feel majestic, mysterious and cinematic, evoking the grandeur of great.
У Чорному морі є острів, який здається надто малим, щоб мати таку величезну історію. Але він був важливий для тисячі людей протягом століть. Клаптик каменю серед хвиль, що бачив кораблі грецьких воїнів. Це Левке. Пізніше його називало Зміїний. Греки називали його Левке, Білий острів. Білий не через пісок, а через світлий камінь та птахів на скелях. Згодом прийшла назва Зміїний. І не через плазунів. У греків змія – символ охорони, межі, сакрального простору. Змії охороняли святилище, і цей острів був точкою переходу між світом людей та світом богів і героїв. Острів лежав просто на морських шляхах між містами Понту Евксинського, Ольвією, Істрією, Тірою. Тут не селилися, сюди припливали, щоб підготувати до небезпечної подорожі. І саме тут в античні часи вшановували героя Ахілла, найшвидшого воїна Троянської війни. Після смерті він зник. Його дух залишився, охороняючи тих, хто виходив у відкрите море. На острові стояв невеликий храм Ахілла, не палац, не статуї, камінь, вівтар, тиша. Археологи знаходили тут уламки античної кераміки, залишки кам'яних конструкцій, грецькі написи з іменами мореплавців і воїнів, сліди жертвоприношень. Це доводить, що культ Ахілла тут дійсно існував, не легенда, не міф, точка на карті античного світу. Воїни й моряки приносили дари, щоб вижити, глиняні посудини, їжу, прості бронзові предмети, не заради багатства, заради безпеки. Тут, серед цих скель, вони відчували присутність Ахілла. І перед небезпечним морем кожна подорож ставала ритуалом. Я дивлюсь на смарт-годинник, секунди йдуть, хвилини йдуть, але на цьому острові час поводиться інакше.
Він нашаровується, і здається, що бачиш ті самі хвилі, які бачили моряки та воїни дві тисячі п'ятсот років тому. Ірина стоїть поруч, дивиться на море мовчки. Її погляд тихий, спокійний, як тисячі років тому. Я дивлюсь на годинник, і ми відчуваємо зв'язок між часами, кожен рух хвилі, кожен промінь світла, кожен камінь. Це слід минулого, який тут залишився. Острів Зміїний – це не просто точка на карті, це пам'ять, місце, де античний світ зустрівся з людиною. І хоча століття йдуть, він досі дивиться на нас через скелі і хвилі. І це лише одна з точок нашої подорожі у часі. Ірина та я, продовження нашої подорожі буде. Підписуйся на канал SergFilm, щоб не пропустити наступні історії. І залиши коментар, розкажи, що ти відчуваєш, коли дивишся на ці скелі і хвилі, що бачили тисячоліття.